Нас залежить, які ми вправні, як ми швидко автомат піднімаємо, як ми прицілюємося. І не одним оком, а двома. Знаєте ж, да? Це тілесний рівень, це підготовка, тому що отут якраз м'язова пам'ять, умовні рефлекси і спрацьовують. А душа, що таке? Це наші думки і наші емоції. Від нас же ж залежить, як ми ними керуємо. Емоція страху, вона нахлинула так, що далі нікуди. Чи можна справлятись з страхом? Ну, якимсь чином можна їх взяти на, скажімо так, страх на озброєння, під контроль хоч якось взяти. В тому напрямку для виконання бойового завдання і для того, щоб вижити в цих умовах. Від думок, і це ціле вказань дуже багато залежить. А дух що таке? Що таке дух? Це молитва, це совість, це жага Бога. Божественна частинка, оце, як скажімо так, надсвідомість. Це частинка Бога в кожного із нас. І тому, коли ти просиш, то тобі дається. А коли ти не просиш, а надієшся тільки на свої сили, ну ти теж молодець, розраховуєш правильно, ти підготувався до цього. Підготовка була, автоматика включається, все остальне. Але з ким би не говорили ми, з якими професіоналами ми говорили, вони всі говорять, що є ще в цих умовах якісь сили, які нас і зберігають, і ведуть, і таке інше, і тому подібне. Тобто, майте на увазі. Оце є тілесне, душевне. Тут оце тіло й дух, тіло й душа, це залежить від вас. Контроль за тілом, за емоціями, за думками залежить від вас. А от дух теж, сила духа є, але ще коли й просиш, то теж захист. От чому говорять, що молитва матері за дітей, вона сама сильна. Тобто ви за своїх, і за себе, і за підлеглих, і за свою сім'ю, і за все остальне, це теж робота над собою. Теж робота над собою. Можна, звісно, було б про це не говорити. В такому, скажімо так, обиденному житті, звісно. А коли вже війна, то можна про все говорити. Для чого? Для того, щоб люди зрозуміли, що багато які є речі, які дають їм можливість вижити в будь-яку ситуацію, в яку ви не попали. І тепер ми підійдемо ще до одного. Жага життя або піраміда виживання. На першому місці стоїть підготовка. Чим підготовленіша людина, тим автоматичніше, адекватніше вона буде реагувати на екстремальну ситуацію. Екіпірування. Дуже багато залежить від цього. Якщо у вас є все екіпірування, є зброя, все нормально. І жага до життя, бажання жити. Я вам розкажу приклад один. Працювали ми в одному підрозділі спецназівському.
Хлопці підготовлені, накачані, підготовлені, спортивні такі, що далі нікуди. По тактиці взагалі молодці. Екіпірування шикарне у них було. Вони просто там диверсії робили, там, ходили туди. А от один хлопчина був в дуже виснаженому стані. І він не вірив в те, що він виживе. Стан такий, що віри, ми ж сказали, віра, сила волі. Віри не було, що виживе. Виснажений стан. Йому трішечки треба було попрацювати, щоб хтось з ним попрацював. І якщо його послати на бойові зараз, то він просто буде нариватися, що й буває от дуже часто. Коли виснажений стан, їм уже все. І віри немає. От для чого ми з вами перемикаємо увагу між минулим і майбутнім. Коли людина тут, а віри немає, що він виживе, в його нема майбутнього. Він не вірить. А коли у нього він згадує минуле і дивиться в майбутнє, то от все, фігня. Один рубіж взяли, потім інший. Ми ж рубежами <coughs> долаємо. Один, другий, третій, четвертий, п'ятий. І пішли далі, далі, далі. Перемога там уже і з дітьми садок вишневий біля хати, або там де-небудь вудочку там на Дніпрі, або ще де-небудь. Ну, кожного своє, розумієте як? От для чого це перемикання уваги. Ну і те, що ми майбутнє. Тому якщо буде, як би не було погано, ви повинні там, а там же ж гримить, висить, сидить, сидить людина в цьому окопі, в неї все зжалося. Він концентрується або на цьому страху, або на минулому, на майбутньому. Попробуй, коли тебе гримить з усіх сторон на минулому, на майбутньому, але іншого виходу немає. Як хлопці говорять? Щоб осознати себе, де я знаходжусь, перше, заземлитися треба. Що таке заземлитися? От коли страх, душа виходить з цього, із тіла.
Тіло.
Відчуй під ногами землю, от чому заземлитися. Але коли сидиш в окопі, то дуже просто. Спиною відчуваю землю тут, ногами впираюсь туди. Давлю сюди, давлю сюди. О, що під заднім місцем. Повертав туди, я перемкнув увагу від страху на що? На тіло.
Тіло.
Потім на дихання. Короткий дих, довгий видих. Понятно, що страшно. Але я перемкнув увагу. А пам'ятаєте, ми говорили, там, де твоя увага, там твоя енергія. Я на страху концентруюсь, мене все зжало. А коли я концентруюсь, от мурашка побігла. А там он корінчик висить. От в окопі людина сидить і дивиться туди, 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 перемкнула увагу. А потім починає згадувати минуле і майбутнє, чому би не позгадувати. Воно ж свистить, розкажу приклад один, хлопчина розказував. Говорить, задовбали ці вибухи.
Сиділи в цьому бліндажі. Бухтам, бухтам, і страшно, страшно. Воно накриває, накриває хвилею. І енергія, це ж хвиля, це енергія. Страх – це енергія. Думаю, треба приборкати. Ну, попробуй приборкати страх. Я, говорить, вирішив згадати, я колись, говорить, був на цьому, на морі попав якраз, коли шторм був. І купався, хвиля набігає на мене. Так класно, говорить. І я почав згадувати те, як бухнуло, хоп, хвиля. Бухнуло, хоп, хвиля. Мені так класно, говорить, стало. Тобто він почав своїм страхом управляти. Тому, в принципі, методик багато. Вони повинні бути напрацьовані не тільки на тілесному рівні у вас там щось, а ще й дихання, ще саморегуляція. Ну, вона починається з самомоніторингу. Тому зараз ми що з вами зробимо? У нас ще 20 хвилин до перерви. Так що почекайте.
Та то вже довго.
Ну.
Давайте, може, покуримо, а потім ще позанімаємося.
Ні, в нас же теж фіксують.
Та, господи.
Давайте, давайте. Трішечки залишимось.
Де ви в Германії служили?
Що?
В Германії де були?
В Германії де служили?
В Германії Альтенграбов.
Альтенбург.
Альтенграбов у мене і тот самий.
Ну, у мене Альтенбург, 8-я бригада, бригада обеспечения 8-ї.
То ёлки-палки.
Так ось ще.
У мене учебка связі, Вердер, учебка связі, а тоді вже в Стемпель перевели, возле Магдебурга.
Ага. А, ну от бачите.
Бачите, у нас одне НАТО.
Одні німці.
Да.
Верхняя, нижняя нора, летчики, вертолетчики.
<laughs> Танкісти, да, тоді. Ну тоді.
Топокарты там все.
Да. Служба там, конечно, була така.
Да, мечта оккупанта. Дембель, я говорю.
Да, да. Так от, ближче <laughs> до теми, хоча теж треба відволікатися. Дивіться, ще одна, я зараз дам вправу, оце з цим хлопчиною. Він виснажений, жаги до життя не було. Як з ним попрацювати? Що відбувається? Чому холодні кінцівки? Руки холодні в нього були все. Тому що все зжалось, він уже не вірив в нічого. А коли ми боїмося чогось або ще, у нас перекривається як судини, так і енергетичні. У нас є 12 основних енергетичних каналів, вони можуть теж перекриватися, і енергія не циркулює так, як потрібно циркулювати по цьому. Тому ми там з ним попрацювали, масажик зробили, таке інше, тому подібне. Тому що ми зараз робимо? Дуже проста вправа. Дуже проста вправа. Зараз ми знову ж таки з точки зору містики ніякої, чиста Тому що деякі говорять, це не околонаучно. Якось у нас приклад такий, розкажу вам. Трошечки відволічемося. Приїхали ми в один підрозділ, працювали з ними, ну і там говоримо, значить, про стани людини, про те, що там медитації деякі роблять для того, щоб вийти з якихось кризових станів. А тут приїхали з Генштабу. Розумні такі хлопці. А що ви тут? Про яку медитацію? Що ви містикою займаєтесь? І як вставили пілюлю. Ну, якщо медитацією займається спецназ американський, так ви хоч почитайте книжки. Ви ж очільники, ви ж повинні розуміти.
В наших, що в Совєтському Союзі такого не було.
Ну да. Ну і в Совєтському Союзі, я вам скажу, такі були цікаві речі, я потім розкажу.
Але дуже не для всіх.
Не дуже не для всіх, да. Я потім вам дам вправи одні.
І ніхто цього не знав.
Спецназ. Знаєте чому? Річ в тім, що професіоналів, патріотів України в 90-ті, на початку, ну, в 2004-му почали виганяти. Тому що заслані казачки сиділи, вони вичисляли, хто патріот і хто професіонал. Їх перші під скорочення. І до нас, ну, я просто був в спілці офіцерів України в свій час. <clears throat> Хлопці приходили і жалілися, що виганяють. Сокращення. Як так? Ну, служив, служив Україні, перевівся з Росії сюди, тут все, на тобі. Виганяють. І виганяють, дивишся, хто виганяє? Ті, які не патріоти України, однозначно. І тому передати досвід, той, який був, нікому було. І тому багато що загублено, багато що відновлюється. Це так, відступлення. Значить, дивіться, у людини на руках. Так от, ми на даний момент застосовуємо всі знання, які є. Традиційної і нетрадиційної медицини. У нас на руках є дуже багато біологічних активних точок, які рефлекторно зв'язані з чим?
З організмом.
З усіми нашими органами. І тому ми зараз розглянемо. Суджок – це корейська традиційна, тому що там сотні років у них, методика відновлення організму. Оце у нас голова. Оце голова. Оце у нас руки, оце у нас ноги, оце у нас проміжність. У кого проблеми з простатитами, з геморроєм, а з геморроєм дуже в багатьох починаються проблеми. Чому? Тому що коли людина в бойових умовах, то що відбувається? Кишково-шлунковий тракт дуже погано працює і запори.
Запор, там вже і геморой. І воно одне за одним. Тому, коли ми масаж робимо в цьому місці, ми якраз профілактикою захворювань займаємося або відновленням того, що вже є. Це перше. Оце у нас живіт, оце у нас спина. Спина, живіт. Тут легені, оце у нас голова. Рот, голова і все остальне. Коли болить голова, масаж цього пальця. Тому що ми зараз робимо? Масажуємо.
А є різниця права, ліва рука?
Один палець. Нема. Ми і там, і там робимо. Одночасно і там, потім тут робимо. Потім пішли один палець, потім інший палець, ще один пальчик, ще один. І отак от по очереді туди, туди, туди і туди. Зробили, так? Зробили. А тепер є таке поняття відкрити канальчики. Раз, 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 раз. Щоб не хлопали там ці, а просто отак от зробили. Щоб енергія пішла. Енергія, щоб пішла. Блокується енергія, і тому або головні болі, або там ще, або заперло дихання, говорите так. Раз і скинули. Тепер розтерли руки. І отак от зробили. А тепер отак от. Бачите? І отак. Пішла ж енергія? Тепло стало? Стало тепло. Це ми комплексно діємо на весь наш організм. Зробили. <clears throat> Тепер, коли отут тут робимо, бачите, серцево-судинна система покращується. Покращується серцево-судинна система. Ну, японці, китайці, корейці це знають. Ми, на жаль, цьому не вчимося. Тепер отак натягнули руку, лапу тигра зробили і отак от помасажували. Хорошо, хорошо помасажували. Тепер взяли другу руку, масажуємо, масажуємо, масажуємо. Масажуємо. Чому ми це робимо? Тому що в нас немає суджоковської такої палички. Бачите? Паличка. От я взяв. Бачите, як у мене?
Ага.
Комплексно подіяв, або отак от. Де я її купив? На Петрівці в Києві. Пішов там, де книжки продають. Ну, там такі суджоковські палички. Ще на пальчики такі, знаєте, є. Ну, таким чином я кожний день зробив собі. Ну, та по великому рахунку. Кому нафіг потрібні в цьому житті, кроме себе і своїх сімей. Вашим тілом будете займатися тільки ви. Тому лучше краще Пораньше зайнятися своїм тілом, <laughs> поки воно вами не зайнялось. Якщо нема такого, то робите з дерева. Ножики ж є в хлопців там ножі. Ну, взяли, шишку взяли просту.
Да.
І все. Це ваше здоров'я, хлопці. Не чиєсь, ваше здоров'я. Спина, живіт, спина, живіт. Можна потім і на ноги. На ноги положили і покатали. На ногах теж дуже багато біологічно активних точок.
Стопу саму, да?
Що?
Да.
Стопу розкатати.
Стопу, да, стопу.
Ну да, а як?
Дуже багато біологічно активних точок. Як робимо ми в таких випадках? Дуже проста вправа, щоб стопу задіяти. Я стою на блокпосту, у мене автомат тут, на плечі. Я що роблю? Я спостерігаю за своїм сектором. Холодно і все таке інше. Мені треба зігрітись. Що я роблю? Плашмя. Бачите, як я роблю? Я стою і спостерігаю за своїм сектором. Мені якось сказали хлопці: о, на блокпосту. А що ж подумають сепаратісти? Да вам плювать, що вони подумають. Ви просто берете,
Хто не скаче, той москаль.
да, постукали, постукали. Що у мене, дивіться. По-перше, вібрації йдуть по ногам вверх і в голову теж. Мало того, тут вібрації. І я просто на біологічно активні точки подіяв, мені тепліше стало, все нормально. Тонус піднявся, тонус піднімається. Це руки, це ноги. Но у нас ще є голова. На голові теж дуже багато біологічно активних точок, які рефлекторно зв'язані там з системами, з органами. Ми не будемо дивитись, що за що відповідає, ми комплексно подіємо. З головою дуже обережно, у кого є баротравма або що? Контузія. Контузія. Дуже обережно. Коли немає контузії, то ми що робимо? От я стою знову ж таки на блокпосту, у мене автомат тут. Бачите, як я пальці зробив? Робимо так пальчики. І тепер в одну сторону я дивлюся за своїм сектором і в іншу сторону. В одну сторону і в іншу сторону. Тільки так активно. Що ця точка дає? Тепер дивимося сюди. Що вона дає? Вона стимулює центральну нервову систему, дає можливість не заснути і щоб краще бачити. Ще одна вправа, щоб краще бачити. Можна отак от, а можна отак от. Раз, два, три, чотири, п'ять. Можна, дивіться, як зробити. Я стою знову ж на блокпосту. Раз, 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 раз. Чому я роблю так? Хребет. Ми ж в броніку, у нас же ж поясниця, це ж, ну, це саме перше. Або ми укріплюємо його, або він нас <laughs> теж.
Уси вискакують.
Да. Зрозуміли з цим. Тепер отут вісочки. Раз, в одну сторону, Стимуляція центральної нервової системи, щоб краще бачити. Все, закінчили. Тепер отут. Щоб не хворіти, профілактика різних захворювань. Побігли соплі хорошо, не побігли, теж непогано.
Значить, не варто, да?
Точка реанімації отут. Якщо людині погано стало, бо воно в ступорі або там без пам'яті, отут швиденько, бачите, що він тіряє свідомість, втрачає свідомість. Сюди. І тут теж. Все, закінчили.
А це що тут як чхать хочеш, то тут яке ти і тоді.
Да, отут. Угу. Там уздечка така отут до неї. Ще одна вправа, щоб чути. Пам'ятаєте, ми сказали, рецептори, на які ми діємо. Периферична нервова система. Зорові, нюхові, слухові. Отут, бачите, оце мочка така.
Мочка.
Не туди всередину боєць один туди засунув, говорю, зверху. Тому так от беремо і в одну сторону масаж, потім в іншу сторону масаж.
Да, внутрішній масаж.
Все, закінчили. На вухах дуже-дуже багато біологічно активних точок, які рефлекторно зв'язані з усіма нашими органами. Оце якщо так перевернути, то це проекція зародиша дитини. Це голова, це хребет, це там ноги. Тобто воно щось є, нікуди не дінешся. Що ми робимо? От зараз, коли холодно, хлопці зразу беруть і гріють вуха, але можуть лопнути вуха. Тому не робимо зразу так. Ми спочатку розігріваємо руки, дуже сильно розігріли, а потім беремо, наклали і в одну сторону, а потім в іншу сторону. Все, закінчили. Якщо баротравми немає, то можна зробити, ну, контузії нема, можна таким от чином зробити масаж. Тут теж біологічно активних точок дуже багато. Ще одне. Дивіться, у нас отут дві ямки такі. Тут йдуть судини в центральну нервову систему. Від страху, від тих проблем, які є, вони можуть зжиматися. І буває, що тут болить, коли масаж робите. То якщо болить, то вже майте на увазі, частіше треба робити масаж. Знову ж таки, якщо баротравма, тобто контузія, якщо, то ми бажано цього Не робити. Якщо баротравма або контузія, що ми робимо? Зараз покажу, щоб відновити хоч якось себе. Дивіться, у нас є руки. Коли ми їх дуже сильно розігріваємо, то у нас тут які інфрачервоні промені. Фізика, фізіологія. Розігріли дуже сильно, сильно, сильно. І коли вони гарячі, крім цього, тут навколо долони створюється певне електромагнітне поле. І коли ми дуже сильно розігріли, давайте розігріємо. Розігріли. І потім, дивіться, показую вправу. Беремо і наче вмиваємося. Ви поки розігріваєте, а зараз дивимося просто на мене. Дуже повільно, дуже повільно, отак от. Ведем, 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 наче цим теплом, електромагнітним полем або світлом освітлюємо. І потім отут, от, наче щось забираємо, розтерли, пісочок викинули. Зрозуміли? Поїхали. Повільно, повільно, повільно. Може таке, що захочеться зівати. Позіхає, хочеться, значить позіхає. І отак от розтерли і викинули цей пісочок. Ще раз. Потихеньку, потихеньку. Розтерли і викинули. Це і відновлювальна вправа, і лікувальна. Як би там хтось не говорив, що воно не лікує. Теплові промені, інфрачервоні, електромагнітні хвилі, вони вже діють на центральну нервову систему. Зрозуміло, що там судини, порушення на рівні судин, порушення на рівні нейронів, нервових закінчень, таке інше, тому подібне. Але коли ми діємо, ми його відновлюємо, хоч якось відновлюємо. Те, що від нас залежить. Зрозуміли? Ще одна вправа, але тут треба буде встати. Зараз поки подивіться, зараз покажу. Дивіться, треба буде, от ми руки розігріли, потім беремо так от, з зусиллям. Я вдихаю, а отут уже, наче щось забираю, уже видих іде. І от з таким зусиллям тільки раз і щось викинув. Зрозуміли? Встали. Щоб ви відчули, як воно. Приготувались, поїхали.
Забираємо. Отут уже видих. І скинули так. Ще раз. Три рази зробили. З зусиллям, наче зняли щось, напругу, все таке інше. З плечей забрали і видихнули, скинули. Вдих. Тут уже видих, забираємо і скинули. Як відчуття? Легкості?
Добре.
Відчули легкість? От вам проста вправа, простюща вправа. Добре, хлопці, ми з вами сідаємо. Це те, що залежить від вас. Це називається індивідуальна робота. Тобто своїх підлеглих, от ми хлопців там навчили, ну, приїжджаєш, вони там зробили таку масажну цю, і їдеш уже, коли другий раз, вони там щось роблять, вже ж бачиш, що щось трудне напрасне. Коли ви їм дали дихальні вправи якісь певні або ще що-небудь, їм легше стало. Це індивідуально. Є ще робота в групах, в парах. От приїжджаєш на блокпост. Ой, вони плачуться там, то, сьо, п'яте, десяте. А ви що-небудь робите з собою? Ні. А ви один одному допомагаєте? Ні. А ну давайте стали. Масажик. Раз, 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 один одному масаж зробили. Це вже групова робота. Робота в парах. Тому ми з вами після перерви розглянемо, що таке робота в парах, і теорію в практику, теорію в практику. Зрозуміли? Все, зараз робимо перерву. 10 хвилин перерва. Без 10
Всі в класі.
всі в класі. Можна, в принципі, в класі посидіти.